І розпочнемо з традиційної і головної теми і минулого тижня також. Зазнали перемоги. Опозиція вкотре озвучила свою нову позицію. Вибори не визнають, але й мандатів вони не складатимуть. Батьківщина, Удар і Свобода вже сьогодні приміряли на себе роль парламентської опозиції. Обіцяли єдність, анонсували нагальні рішення, за які боротимуться в стінах парламенту. На площі біля Ц В К зараз знаходиться Анастасія Станко. Вона зможе розповісти це все детальніше. Анастасія, я вітаю. От цікавий момент, як, не маючи більшості, вони обіцяють, що будуть домагатися відставки генпрокурора, ну і, скажімо, імпічменту президента.
Вітаю, Віталія. Ну, власне, справді така заява була озвучена про відставку і президента, і прем'єра, і прокурора. Звучала вона перед натовпом у дві тисячі людей. Тут, перед Центрвиборчкомом. Зараз вони вже всі розійшлися. Власне, почалося, власне, не з того. Почалося, почав свою промову пан Турчинов, це перший заступник голови «Батьківщини». І він сказав таке, що депутати не зайдуть в Раду до тих пір, поки тих п'ять округів проблемних, які мають начебто перераховувати, поки Ц В К не визнає там переможцями кандидатів від опозиції за протоколами з мокрими печатками. Власне, пан Турчинов був дуже переконливий в цьому його, в цьому його свідченні, і прошу послухати його пряму мову.
Ми не визнаємо парламент, поки всі, хто переміг на цих виборах, всі представники опозиції не зайдуть до Верховної Ради, поки не будуть визнані всі мандати, які довірив український народ представникам опозиційних сил. Не буде існувати Верховна Рада з фальшивими вкраденими мандатами.
Пізніше, власне, з'ясувалося вже від Арсенія Яценюка, що е, не будуть все ж таки депутати складати мандати, зайдуть вони все ж таки в Раду, і їхні е, позиції вже є трохи іншими. Він, зокрема, сказав саме цю фразу про те, що вони вимагатимуть в Раді відставки і президента, і прем'єра, і генпрокурора. Е, для цього, як вже пізніше нам пояснив пан Валентин Наливайченко, один із лідерів «Удару», що в них буде сто п'ятдесят мандатів, і це їм дозволить в Раді зареєструвати постанову про імпічмент президенту, прем'єру і генпрокурору. І вони домагатимуться цього. Якщо цього не вийде, тоді вони е, все ж таки зможуть скласти мандати. Кажуть, що вони за, нього, за ці мандати не тримаються. Прошу пряму мову Арсенія Петровича.
Ми прийняли ще одне рішення. Воно полягає в наступному. Відставка чинного президента. Ми повинні робити все для дострокових парламентських і президентських виборів. І це наше спільне завдання. Він основний фальсифікатор в країні і основний злодій голосів українців.
Наступний після Януковича – це Азаров і уряд, який також крав голоси. Відставка Кабінету міністрів України. Це наше також спільне завдання.
А також Арсеній Петрович наголошував на тому, що повинні, повинні піти у відставку і ті члени Ц В К, які допомагали фальсифікаціям, які, на думку опозиції, нічого не зробили для того, щоб їх зупинити. Він сказав, що п'ять членів Ц В К все ж таки намагались бути чесними, але решту треба поміняти. Також обов'язково треба притягнути до кримінальної відповідальності членів дільничих виборчих комісій, які допомагали фальсифікаціям, зокрема на проблемних округах, членів окружних виборчих комісій, а також голів обласних адміністрацій в, в тих проблемних округах, де, власне, і вимагають зараз перевиборів як Ц В К, так і партія регіонів. І президент говорив про це. Студія.
Ну, я так розумів, що опозиціонери таки не конкретизували, ну яким же чином, знаходячись в меншості, вони будуть виконувати ті обіцянки, які вони дали. Але хай з тим. Що опозиція сказала людям? Все, мітинг закінчився, всім дякую, всі вільні.
А, власне, дуже дивно, але опозиція людям нічого не сказала після цих всіх полум'яних заяв, які були дещо сумбурними, бо справді так і не, не було зрозуміло, як опозиція намагатиметься е, добитися відставки там президента, прем'єра і е, прокурора, але вони з цими полум'яними заявами і пішли зі сцени, і люди навіть запитували у журналістів, у якихось політиків меншої величини, а що далі, ми залишаємося на мітинг чи ні? А ми, власне, зловили Арсенія Петровича і намагалися його зупинити. Що далі? Він нам розповів таку інформацію, що наступний мітинг буде в перший день роботи нової ради, і він також має бути дуже багаточисельним, а далі вже по ходу. Якщо виявиться, що Центральна виборча комісія не виконає їхніх вимог і не визнає переможцями тих кандидатів, які вони вважають опозиціонерів на проблемних округах, або що прокуратура не буде розслідувати кримінальні справи, тоді вони далі будуть виводити людей на вулицю. Ось така інформація. Віталію.
Дякую, Анастасія Станко з під будівлі Ц В К, де мітинг чи то закінчився, чи то не закінчився. Самі е, очільники опозиційних сил ніякої відмашки і вказівки людям не дали.